Один, два, три. За перемогу. Да. Ура!
Без особливих урочистостей працівники Рівненської дирекції «Укрпошти» разом із містянами, які перебували в одному із відділень зв'язку Рівного, провели спецпогашення нового блоку марки «Вільні, Незламні, Непереможні», який випустили спеціально до Дня Незалежності України.
В центрі блока марка із нашим воїном. А, і також є шість ілюстрацій, які показують події останніх шести місяців цієї великої страшної війни, що відбувається. Там і зображення Святогорської лаври, яка постійно під атаками ворога, там і оперний театр Маріуполя, одна із ілюстрацій. Також там є жінка, яка стоїть на порозі своєї зруйнованої квартири. Є мама, яка годує своє немовля в метро, ховаючись від бомб.
У зв'язку з воєнним станом в Україні та через можливі ракетні обстріли Укрпошта не анонсувала нову марку та не проводить сьогодні спецпогашення для громадян, адже попередні рази черги вишиковували з сьомої години ранку. Тираж марки невеликий, на Рівненщину виділили двадцять тисяч примірників. Придбати їх можна у поштових відділеннях або в інтернет-магазині Укрпошти. В одні руки відпускають не більше десяти блоків та двох конвертів першого дня.
Тираж блоку один мільйон екземплярів, вартість його шістдесят гривень. Також разом з блоком випущений конверт першого дня і художній немаркований конверт. Від сьогодні, від восьмої години ранку, з початком відкриття відділень, уже в кожному відділенні ми реалізуємо ці марки. Справа в тому, що ми не будемо їх гасити. Погашення марок відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого числа в центральному відділенні нашому.
Це вже п'ята марка, випущена Укрпоштою за час повномасштабної війни. Серед тих, хто сьогодні був присутнім на спецпогашенні, Андрій Колошин, голова спілки філателістів Рівненщини. Чоловік вже близько двох місяців служить у Зе Ес У, наразі має короткотривалу відпустку. Каже, погашені марки повезе із собою до військової частини.
Просили мене пересилати і просили мені привезти також. І багато друзів, яких я знаю, також колекціонують, які зараз знаходяться в Збройних силах України. Так що філателія розвивається, тим більше, що зараз.
Юна Валерія Місько має усі п'ять із штемпелем спецпогашення. До філателії її залучили батьки, адже мама працює у структурі Укрпошти.
Раніше їх колекціонувала, і зараз мені дуже цікаво стало колекціонувати їх. Вони символізують державу, те, що вони більш націоналістичні такі, те, що, не знаю, вони позначають нашу країну.
Тато Валерії колекціонує марки з дві тисячі п'ятнадцятого року, з початку російсько-української війни. Чоловік каже, це було хобі, яке відволікало від новин. Наразі найбільше чекає на переможну марку.
Вони означають саме перше, це історія. Це наша, ну вона, на жаль, тяжка, але це історія те, що ну, ми маємо, ми повинні, ми маємо її пам'ятати, маємо її берегти, але саме основне, щоб це все йшло до перемоги. Оту основну саму, так сказати, чекаю саму ту останню, саму переможну марку, щоб вона була, щоб вона була оце, от, ось зараз десь вона вже Най- найбільше чекаю на, на ту марку.
Чимало марок, придбаних у перший день, відправляють за кордон.
В першу чергу це незламність, кажу, українського народу, непереможність його, віра у світле майбутнє. У мене особисто є знайомі в інших країнах світу, зокрема Польща. А обов'язково ми всі знаємо, що це на сьогоднішній день на піку популярності свої марки.
Багато хто з працівників Укрпошти до початку повномасштабної війни не колекціонував марки, проте за останні шість місяців змінилось все.
Для нас, для українців, це символ незламності, да, символ перемоги, підтримка З С У. Так що Укрпошта допомагає і, ну, цінно, можна сказати, для кожного українця.
Наступною буде марка із зображенням песика Патрона. Презентувати її мають наприкінці серпня. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.